Обрізка шовковиці — це ужасный ужас. Що треба знати про обрізку, в принципі, шовковиці? Не бойтесь зрізати щось лишнє, знести, тому що що б ви не зрізали, воно все одно як бешене наросте, і на наступний рік воно в будь-якому разі буде завбільшки як подмишка великана. Отут воно було все отак рівненько підрізане, все, що отут поперло вверх, це все жировики. Це у нас шовковиця знайомого, він її обрізає щороку. У нас, чесно кажучи, здали нерви. Потім покажу наше дерево. Дивіться, зрізає щороку. І отут оці всі жировики, он бачите, оце я зараз збільшу, ось деревце погнало. Таке деревце, це виросло за один рік. Воно там на старті як рука і висоти метрів, мабуть, 5, десь приблизно так. Тобто основний принцип зрізання шовковиці: верхушечки, їх можна типу, якби трішки прирізати. Бачите, тут якісь гілочки, але зріжете, отак кущі наростуть, можна ці верхушечки і не зрізати, залишити як є. Повирізали оце все те, що поперло дебеле вверх, бо ви там ту шовковицю все одно не достали. Повирізали його як-небудь. Що, ти жировик показуєш? Да, оце наша Карина Олексіївна. Ні, ну вона теж, само собою, метр з шапкою в прыжке. Ну, тим не менше. І оце, по-перше, та цей невисокий жировичок, там он такі втричі вище. В общем, ще раз, по шовковиці. Вирізаємо все те, що поперло дебеле вверх, все те, що загущене, те, що наросте все одно. І тоді ягода ваша буде крупніша.